Добрий день, шановні підписники. У нас сьогодні на огляді буде ус- это, словацька, якщо я не помиляюся, пускова установка Р Б Р шістдесят сім міліметрів М вісімдесят. Це модифікація американської М шістдесят Dragon, якщо я теж не помиляюся. І сьогодні ми розберемо, як правильно з цього стріляти та як воно працює. Ось. Е, Тут не дуже нарисовано, що потрібно робити, але є. Перше, що ми робимо. Ось так от. Раз. Скидаємо цю штуку. Відкриваємо прицільну планку. Так. Е, відкриваємо її, можна збросити. Та робимо ось так. Раз. Видвину. Я не буду повністю, щоб воно не застрягло. І у нас ось відкрита труба, яка вже готова до стріляння. Ми робимо ось так, опираємо це собі в плече. Тут є маленька дирочка, і ми цілимо так. Ми беремо так чи так, але написано так, тому я візьму так. І о, ось, іщемо вашу ціль. Дивимось позаду, щоб нікого ззаду не було. Е, і перед пострілом кричимо е, постріл. І після крику нажимаємо на цю кнопочку. Раз. Все. Вистріл зроблено. Все. Цю трубу можна теж викидати, тому що це одноразово. Ось так от ви викидаєте. Та все, і біжите до вашого бліндажу чи куди вам потрібно. Так, сьогодні у нас було М вісімдесят. Дякую за перегляд. Підписуємось, ставимо лайки. У нас є свій телеграм-канал, ссылку залишу в описанні. Тому дякую за перегляд. Всім до побачення, гарного дня.